Сьогодні буду знову бомбити на мотоциклістів, тому що, ну чесно, в мене просто уривається терпець. Я не можу терпіти цю фігню. От вчора буквально я біля Т Ц е- йшов з парковки, е- і там, щоб перейти, зайти до парковки, треба пройти по, ну, по дорозі, типу, чи перейти дорогу. І що ж, я йду з, парков... О, з парковки в Т Ц, е- якраз таки виходжу на цю ділянку, де треба перейти дорогу, і там їде два мотоциклісти. Ну, як їдуть? Вони летять по парковці, так, як невіжені якісь. Ну, вибачте мене, це торговий центр, там купа людей. Ходять люди, бігають, бувають, бігають діти, не без цього, так. Я не погоджуюся, що це норма, що це так має бути, але там таке буває. Вони, по-перше, летять як навіжені. Е, я побачив їх ще здал... ну, вони були ще далеко. Я розрахував так, що я якраз таки встигну перейти, поки вони доїдуть. Я перейшов, поки я переходив, вони ще піддали газу. Потім біля мене призупинилися. Коли я вже перейшов, вони призупинилися. І біля мене одна скотина оця почала газувати. І поїхала. Ну, я просто не розумію. Ну, добре ти, тобі пофіг на твої барабанні, барабанні перетинки, хоча я думаю, що у нього там, типу, в шоломі все нормально з шумоізоляцією. Але я ледь не оглухну. Чи, ну, і то, і то, як ледь не оглухну? Мабуть, що у мене секунд на п'ять, блін, так заклало вуха нормально. От скажіть, як можна цих людей нормально терпіти? Я, ні, я не сперечаюся, є нормально, ну, але, блін, ну от просто кожен раз, кожна моя зустріч з мотоциклістом, це просто якийсь треш. От реально треш. То вони ведуть себе на дорозі, як навіжені, то вони ведуть себе з пішоходами, як навіжені, то вони літають під час повітряних тривог. От, блін, летить шахед, і воно летить, блін. Я не знаю, в кого там можна, в кого буде стріляти цей мобільна вогньова група. Я би в нього, блін, стріляв би, тому що, ну, блін, схожий, можна переплутати, я не знаю. Стріляєш на шум, ой, а там мотоцикліст, ну ой, яка прикрість. Скажу чесно, я б, блін... Ладно, не буду це казати, тому що за це цей шортс е- <laughs> буде мати позначку жовту або зелену, або червону взагалі, що його не будуть ніде показувати. Ой, коротше, ну, блін, от як, от як я можу нормально до них ставитись, коли вони ведуть себе як дебіли, повноцінні дебіли. Чо ви літаєте взагалі біля торгових центрів? Ну ладно, окей, літаєте. Нахіра газувати біля людей? От я перейшов, і він прям біля мене газанув. Нахіра? Щоб що? Щоб я ще більше хотів тебе вшатати, блін? У мене бажання стало ще більше. Я не знаю, це треба з цим щось робити, тому що, ну, чесно, це просто якась повна хрінь і фігня. Незадоволений я.